Так, маємо завдання НМТ. Потрібно дуже швидко розв'язати в стовпчик. 2572 поділити на 3 не ділиться. 2576 поділити на 3, ділю, шукаю, не ділиться. Так, продовжуємо далі. Ще залишилось три варіанти. Скажи, будь ласка, що ти робиш? Я розв'язую завдання НМТ. В тебе що, так багато часу, щоб із кожним значенням перевіряти? А які в тебе ще пропозиції? Як я по-іншому дізнаюсь, яке із цих чисел буде ділитися на 3, а яке ні? Пригадай ознаки подільності чисел на 3. На 3 діляться ті числа, сума цифр яких ділиться на 3. Відповідно, якщо в нас ось це число має ділитися на 3, то сума його цифр 2 плюс 5 плюс 7 і плюс ще якесь значення має ділитися на 3. 2 плюс 5 плюс 7 дорівнює 14, і яке ще число із запропонованих потрібно додати, щоб вийшло значення, що ділиться на 3? Ну, відповідно, 14 плюс 7 буде 21, а отже це число ділиться на 3. Ну ось і все. Блін, круто, я не знала цієї властивості. А звідки ти про це дізналася? Я просто підписана на Катю, вона готує до НМТ з математики. І тобі раджу. Окей, підпишусь.